Всім привіт! Я Yevhen Klopotenko, і зараз я хочу поговорити про спаржу. Цей продукт, він не так давно став дуже популярним в Україні, мабуть, років п'ять назад. Існує спаржа декількох видів, існує зелена спаржа, існує спаржа е, біла, існує навіть червона, але біла і червона вони ростуть під землею, а ця спаржа росте над землею, і тому вона має такий гарний, прекрасний смак. Треба розуміти, що спаржа, вона дуже ніжна, і наша головна задача її не переварити і не вбити, не вбити той ідеальний, гарний і прекрасний смак. Існує декілька основних правил, як можна приготувати спаржу, але зараз я покажу найрозповсюдженіші. Поки я вам розповідаю, я вже поставив варити воду, в мене вже вода вариться, вона вариться в мене в пательні, тому що зазвичай знайти кастрюлю, щоб спаржа повністю в неї лягла, досить важкий момент, а знайти гарну величезну пательню або сковорідку з водою – це супер круто. Я намагаюся візуально оцінити, де ось така дуже жорстка частинка є, і тому я просто беру, ось так вирівнюю під один кут, ось так зрізаю. Далі беремо просто ось таку економку і просто гарно-гарно очищаємо. Я зрізаю з половинки, я не зрізаю всю, бо тут о, вона така дуже ніжна і вона не буде жорсткою. А знизу, так як вона росте довше, вона буде жорсткішою. І тому, якщо ми будемо варити одну хвилинку, ця частинка буде жорсткою і буде застрягати у вас в зубах. Для того, щоб вона не була жорсткою, нам треба варити її п'ять хвилин, але тоді оця частинка приготується, вона буде схожа на пюре. Тому ми жертвуємо нижньою частинкою для того, щоб у нас вся спаржа була ідеальна, хрумка і смачна. Ще й дуже важливий момент, що коли ми йдемо в магазин, ми дуже часто у нас в Україні купуємо спаржеву квасолю. І дуже часто ми вважаємо, що спаржева квасоля і спаржа – це одне й те саме. Але а це абсолютно не так, тому що то квасоля, а це спаржа. Спаржу ми їмо е, навесні, а спаржеву квасолю ми їмо увесь останній час, тому що її заморожують. Спаржу зазвичай не заморожують, тому поки вона є свіжа, треба їсти свіжою. Коли ми почистили, е, ми беремо нашу воду, додаємо на літр води столову ложку солі, досить багато, і відправляємо спаржу рівно на одну хвилину. Одна хвилина пройшла, і відправляю її відразу до льоду. Це я роблю для того, щоб відразу зупинити процес приготування. Тому що часто, коли ти дістаєш продукт з, з води, кладеш, він там ще готується, а тут він відразу зупинився. Власне, якщо ви любите справжній смак, то ви можете вже додати сюди лимону, солі і просто поїсти, бо вона вже є гарною, готовою, смачною, хрумкою. І виходить так, що весь сок під час того, як спаржа варилася, він сконцентрувався всередині. Під час охолодження шкоринка стала хрумкою, ну або верхня частина стала хрумкою, і тепер ми розкусуємо, і там бш, вибух соковитості, те, що нам потрібно. Єдине, що тепер ми можемо придати е, цій спаржі класичного базового смаку. Це вершкове масло і трішки лимону. Більше нічого не потрібно. Тому я зараз розігріваю вершкове масло на пательні, на іншій, не там, де була вода.
В розтоплене масло додаємо сіль, додаємо лимон. По факту ми зараз не смажимо спаржу, а просто даємо їй смаку завдяки лимону, солі і вершковому маслу. Ще десь секунд сорок, ну максимум ще одну хвилину, і все, знімаємо. Тепер за бажанням ви можете ось так на рушничок її викласти. А можна робити це і без рушничка і відразу їсти. Це за вашим бажанням. Ось так. Хоп. Зайвий жир прибрали, а тепер так. Оп. Подивіться. Це я називаю найкращий базовий спосіб приготування спаржі. Звичайно, можна додати червоного перцю, можна додати більше лимону, лимонної цедри. Це абсолютно все залежить від вас. Хочете їсти цю страву з яйцями пашот, їжте. Але я особисто обожнюю просто взяти ось так одну спаржинку і так. Це як з полуничкою, яка, яка в червні перша, знаєте? Так само і спаржа, яка перша в квітні. Якщо вам подобається такий формат і вам подобається те, що я розповідаю, тисніть лайк, коментарі. Якщо ви хочете, щоб я давав ще якоїсь такої простої експертної оцінки або експертної думки стосовно того, як щось готувати, пишіть, я обов'язково це приготую.